Вітаю вас на своєму каналі. Доброго дня! Стушила я капусту. Так, зараз відкрию, випущу пару. Вау. Парує, парує. Боже, як я люблю капусту. Тушену це вам не передати. Так, це я готую вже після обіду. Так мені захотілося приготувати, бачите, так гарно вона посічена, міленько. Так, і я залишу, щоб вона остила, перекладу в холодильник і на наступний обід, на наступний день буду мати тушену капусту. І запланувала готувати ще рибку на пару. Рибка на пару буде завтра. Дозніму відео, вам покажу. От, друзі, наступний день, обідня пора. Я достала з холодильника тушену капусту. Я її гріти не буду, буду їсти холодною. І розморозила два кусочки дикої трески. Бачите, тут закінчення хвостика я переполовинила на дві частини і просто посолила. Буду готувати на пару. Так, відправила. Опа. І зараз ще дещо приготую собі на обід. От вже мій інтервальний обід готовий. Рибка приготувалася. Я на неї поклала два невеличких шматочки масла вершкового. Огірочок порізала, одне яйце, оливочки. Усім смачного! До нових зустрічей! Всього вам самого-самого найкращого, а саме головне – миру всьому світові і перемоги нашій рідній Україні. Дякую всім за перегляд!